Хто з українців за кордоном має особисто стати на облік у Т Ц К? У цьому відео пояснимо нюанси нової постанови Кабміну. Дякую, що ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео поставити вже тоді, коли додивитеся, але прошу вас підписатися на канал вже зараз, щоб в подальшому не пропускати наші важливі відео. Дякую за те, що ви зі мною. Влаштовуйтеся зручніше. Давайте розбиратися з обліком українців за кордоном у Т Ц К. Отже, Кабінет міністрів зобов'язав деяких українців за кордоном повернутися назад в Україну і стати на військовий облік у Т Ц К. Згідно з постановою номер п'ятсот шістдесят три, дедлайн виконання такої вказівки – шістнадцяте червня. Ці нововведення стосуються лише тих громадян, які раніше знялися з обліку саме для виїзду з країни і пройшли всю необхідну процедуру, включно з візитом до Т Ц К, пояснює юрист адвокатського об'єднання «Парадігм» Іван Щеглаков. За його словами, постанова зачепить обмаль людей. В інших військовозобов'язаних українців за кордоном обов'язки не змінилися. Вони мають оновити свої персональні дані до шістнадцятого липня. А що ж, зрештою, змінює ця постанова і кого ж вона стосується? Зацитую. Громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше трьох місяців, зобов'язані протягом тридцяти днів з дня набрання чинності постанови номер п'ятсот шістдесят три, тобто з шістнадцятого травня, стати на військовий облік шляхом особистого прибуття до районних, міських, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, органу С Б У, відповідних підрозділів розвідувальних органів за їх вибором. Йдеться у пункті дев'ятнадцять. Тепер про нюанси зняття з обліку через виїзд за кордон. Раніше однією з підстав для зняття з військового обліку був саме переїзд за кордон. Тепер її прибрали, тому з'явилася нова норма в постанові Кабміну, пояснює Іван Щеглаков. До цього знятися з обліку для переїзду за кордон можна було після особистого візиту до Т Ц К з документами, що підтверджують право на виїзд. Додамо, що виїзд за кордон не завжди передбачав зняття з обліку. Насамперед, це стосувалося випадків, коли людина змінювала П М Ж – постійне місце проживання. Знову цитата. Раніше була певна процедура оформлення виїзду на П М Ж. Так громадянин міг проінформувати Україну, що більше тут не живе, щоб до нього не було питань від військкоматів, податкових органів тощо. Цей процес передбачав кілька кроків: подання податкової декларації, зняття з місця реєстрації, зняття з обліку в Т Ц К, і також необхідно було стати на консульський облік в новій країні, пояснює Іван Щеглаков. Водночас ця процедура не була обов'язковою. Якщо громадянин виїхав і не пройшов її, то не ніс жодної відповідальності і не сплачував ніяких штрафів.
Однак був ризик, що до нього в майбутньому можуть бути претензії від податкової чи військкомату. Але це взагалі нікого не хвилювало, серед наших клієнтів є чимало тих, хто виїхав за кордон під час війни або й раніше. Жоден із них цю процедуру не проходив, бо вона складна, бюрократична та й великого сенсу в ній не було, додає юрист. Він також каже, що нова постанова стосується лише тих, хто пройшов цю процедуру в Україні і тепер зобов'язаний виконати розпорядження Кабміну. І таких українців, ймовірно, є небагато. Знову цитата. Ще є цікавий нюанс. Виїзд на Пе Ем Же передбачав зняття з місця реєстрації і обліку в Те Це Ка. А тепер цих людей зобов'язують з'явитися і стати на облік. І відкрите питання, в яке саме місто вони повинні поїхати і в який Те Це Ка звернутися, якщо вони не стоять на реєстрації, каже Іван Щеглаков. Якою може бути відповідальність за порушення? дев'ятого травня Верховна Рада ухвалила законопроєкт номер сто три сімдесят дев'ять, який суттєво збільшив розміри штрафів під час воєнного стану. За порушення правил військового обліку, тобто неявку до Те Це Ка, несвоєчасне оновлення даних тощо, доведеться сплатити штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Документ підписав президент, нововведення почали діяти з дев'ятнадцятого травня. Чи щось ще змінилося для українців за кордоном? Військовозобов'язаних українців, які виїхали за кордон і не проходили описану вище процедуру, мова йде про зняття з обліку в Те Це Ка для виїзду за кордон. Ця постанова таких українців не стосується. Однак вони, згідно з законом про мобілізацію, мають оновити свої персональні дані до шістнадцятого липня. Зробити це можна через електронний кабінет військовозобов'язаного, застосунок «Резерв плюс». Якщо вони цього не зроблять, то не зможуть отримувати консульські послуги. Тобто внутрішній чи закордонний паспорт можна буде змінити лише якщо є оновлені військово-облікові документи, зазначає юрист. Нещодавно у Ем Зе Ес офіційно повідомили про консульські послуги, що вони надаватимуться лише тим військовозобов'язаним українцям, які мають нові військово-облікові документи у паперовому або електронному вигляді. І взагалі про стратегію Ем Зе Ес щодо українців за кордоном я розказував ось у цьому відео, подивіться, будь ласка, його за підказкою. Якщо вам було корисним відео з коментарем юриста щодо українців за кордоном, хто має особисто стати на облік у Те Це Ка, якщо ви розібралися із цим питанням завдяки нам, то, будь ласка, поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал Ільїнойс, щоб не прогавити подальші відео. Посилання на джерела вкажу в описі до цього відео. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках на каналі Ільїнойс.